Біомат свій вже додому. А чому вирішили е, прийняти рішення таке?
Ну, хочу почати з того, що дуже вдячна Богу, що на моєму життєвому шляху така людина знайшлася, так як сьогодні вже ми чули, що підсказала, підсказала.
Це хто?
Це Лариса Олександровна Тодорович, адміністратор е, е, салону «Нововест».
Адміністратор наш. Нічого собі. Угу.
А я знаю, що вона серйозна, відповідальна, завжди така правильна. І думаю, Лариса говорить, то це значить правильно говорить. Треба сходити.
І в Лариси ще дома, да?
Так. І так само ще розкажу, як була в гостях у неї.
Угу. Угу.
Ну і вирішила я сюди прийти. Ось прийшла і почала прислухатися. Спочатку то так, не то, що недовіра, а просто побачити, де я є. Прислухаюсь, прислухаюсь. Дуже мене цікавили ваші презентації, ваші лекції, що я для себе звідти щось так багато поживного взяла. Бо я собі жила і вважала, що це правильно. Я собі жила так, що мені треба, щоб ноги були в холоді, я ходжу в сніг босяком, цим я себе закаляю, цим я собі імунітет. Так, це все добре, але від вас я почула, що холод і тепло, що це має бути, іде та, контраст, так.
Контраст.
І я почала собі, а, а ноги мені вже болять. Мені болі, болить, болить п'ята, мені болі, болить ця сторона, отут так от від мізинця.
Угу.
Далі ще мені пальці, кісточки. Тобто роблю я, але ж не все правильно, бо я не бачу того результату, який я там думаю, що імунітет, і що я така вже там, що я правильно роблю. І почала я прогрівати собі ці ноги. Маю собі там такий килимок один вдома і почала прогрівати ці ноги, почала, почала робити припікання.
Угу.
Тут я дуже займалась так старанно на біоматі, бо це мені настільки було добре, я з кожним разом відчувала, що мені краще.
На біоматі.
Але перші рази я не відчувала покращення, я відчувала тільки біль. Біль, біль, біль.
Дискомфорт, да?
Так. І потім зрозуміла, що це ця біль, а немає результату від того, що в мене нечутливі ноги. Бо ми ще, ви нас всіх поставили на цей тепловізор, я його називаю, отакий, так.
Да.
І ми поставили на цей тепловізор, і я бачу, що в мене є ноги, а в мене немає пальців на тепловізорі. Не, від, не відображаються, нема.
Не відображається.
Просто колдишки стоять і все, пальців нема. Але ж пальці болять, кісточки є. І я задумалась, не все я правильно в житті роблю, що треба прогрівати, треба, треба старатися, щоб були ці ноги чутливі, бо іначе як жити? Уже ходжу, уже болить. А ми так вечорами ходимо по три кілометри. І я так наймолодша всіх дівчат потихеньку йду, відстаю, мені болить, мені болить, я не можу.
Ну, у вас ще і варикоз, да?
Так, я ще маю варикоз, да, от по варикозу я ще поки нічого не відчуваю покращення, а от уже по ступнях я вже відчуваю досить краще покращення.
Угу.
То цей тепловізор, потім на те, що у мене був біомат, нечутливі були мої ноги. От робила, займалась, але чутливості такої не мала. Додому брала на, на вихідні. Вдома дуже так займалась, інтенсивно займалась.
Інтенсивно, да.
І вже як нас поставили на тепловізор вчора, у мене вже є ноги разом з моїми пальчиками.
Супер.
Відображаються, є вже те е, чутливість та в ногах.
А я так і всім говорю, що мені стало краще, стало краще. Але вже як побачила, що тепер є ці пальчики, результат, ну то я взагалі щаслива.
Результат, да?
І я навіть так собі думаю, що як, як колись я проснуся вдома і не буду мати оцього килимка на підлогу, я просто буду боятися жити, бо мені вже шістдесят плюс, і я вже бачу, що я потихеньку починаю хуже і хуже і хуже ходити.
З кожним разом, да?
Це ж, це ж, це ж страшно так. І ще у мене була така, е, один висновок, коли я була запрошена до Лариси Олександрівни в гості, а там був цей біомат. І там е, походила я по тому біомату, так само важко все, бо тут мені, мені ще й зараз по ньому важко ходити, але є результат.
Угу.
І Лариса Олександрівна каже, давайте я вам зроблю ще е, міостимуляцію.
Міостимуляцію.
Що ти сідаєш собі і, та, і стаєш собі ногами, можна сідати і литками це робити, але ну, багато тут функцій на цю міостимуляцію.
Угу. Угу.
Ну, а я собі стала ногами. І яке це було диво для мене, як мені було прикро, якщо я відчувала міостимуляцію тільки отут і в п'ятку. Оця вся передня нога, отако все, що є від ноги, нічого не відчувається.
А там не відчували? Ого.
Лариса каже, як ні, як ні? Ну що, не відчуваєш? Кажу, ну ні, ну нема в мене ніякого відчуття. Вона каже, да ми ж, каже, з чоловіком нам пальці корчить від мілости. А моя нічого, просто рівненько собі так просиділа і все.
Немає чуттєвості.
Тоді я ще більше так, ну, задумалась і зрозуміла, що неправильно я живу, так не можна жити. Треба, треба щось робити для того, щоб це, цього не було, бо це все забиті судини, це все, ну, м'язи атрофіровані, чи як це можна назвати, що нечутливі ноги. Це страшно. Ну і почала займатися, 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 і бачачи цей результат, то я захотіла мати собі цей препарат, не препарат, а цей коврик вдома, щоб я собі його мала.
Апарат. Угу.
І дуже вдячна Наталії Вікторівні за ваші лекції, за те, що ви так доступно це все, хто слухає, прислухається, дуже доступно це все розповідаєте. І якщо людина мислить, вона починає задумуватися, що щось треба міняти. Якщо є такі проблеми, як це у мене вже були, то треба щось міняти, треба прислухатися, треба ходити. Ну і що я ще ну, не, не люблю, мабуть, з народження ні таблеток, ніяких цих лікувальних, ну, і не ходила до врачів. І, і вже тепер я бачу, що якби я пішла до врача, я б теж нічого з того не винесла, бо це знову були б таблетки, це знову було б знеболювання, як воно болить. Знеболювала я себе, як мені вже дуже крепко п'ята боліла, ставала п'ятою в йод. В маленьку тарілочку йоду налью, стану п'ятою прокручу, запалення зніме, і тоді мені стає легше.
Угу.
Ну то це, це ж теж не лікування, і теж так жити не можна. Ну куди ж це так, в йод, в йод, ну і що далі? Ну то дуже вдячна і Богу, і вам, що зробила свої висновки, і маю тепер сьогодні такий гарний біомат, так, і буду займатися.
Вже будете вдома займатися. Да. А от скажіть, будь ласка, сума не маленька, чи не жалко інвестувати зараз своє здоров'я?
Ні, мені, мені не жалко.
Можна ж на ремонт, десь на щось інше.
Вона, ця сума не маленька, вона мені, якби так одній з моєю сім'єю недоступна, але варто, варто, коли ми ще хоч чуть-чуть молодші, поки в мене ще працює чоловік і ми можемо щось скласти, придбати. Бо це воно на тридцять років, воно чинне, діюче, ну а як нам по шістдесят і більше, то нам воно до кінця життя буде в пригоді, так?
Ну, а гроші є гроші, вони завжди потрібні. І я так, і завжди їх нема, і я не думаю, що я з тим якесь таке, ну, якби, якусь таку розтрату роблю.
Завжди їх нема.
Ні, це потрібно, це потрібно. Я вже займалася, я знаю, і я буду займатися обов'язково для того, щоб я нормально собі вийду звідси і нормально йду. Я почала відчувати свої ноги десь приблизно більше, ніж дві неділі пройшло, коли я вже йшла звідси якось раз до зупинки і відчуваю, що я під ногами відчуваю, що там тепло, що там добре, що я йду собі як на своїх ногах, я їх чувствую, е, відчуваю ці ноги.
Ого. Коли займались?
А в той день, як я перший раз цим позаймалася, мене на другий день спитали, а що ви відчували, як ви стояли на біоматі вчора перший раз? Ну, говорю, кажу, що дуже боляче мені було. А що ще ви відчували? А я говорю, а нічого. А з-, нас було троє. Питаю другу людину, а що ви відчували, от так, як мене питають. Вона каже, о, я до вечора відчувала, що в мене під низом, як ці шипи до самого вечора я їх відчувала.
Угу.
Думаю, а я ні. І я правду казала, що я нічого не відчуваю. Аж через дві неділі, навіть трошки, може, більше, я почала відчувати, що я йду на своїх ногах, якби на цих шипах, отак, що я йду, і так аж, як, як, як то точно як амортизатор, як під приводом, так йду.
Ну, це довго, да, через два тижні. Да, клас.
Ну, ну, це така я собі щаслива тим, що я маю сьогодні. Так.
Ми вас вітаємо, будемо слідкувати за вашими е, результатами.
Угу, дякую.
Да? Е, Я вам дякую. І зараз ми.